Скажи ще, будь ласочка, тобі подобається в нас?
Так.
Ти прийшла святкувати день народження.
Так.
Ти сама мамі сказала, чи мама сказала, що ми щоб сюди йшли?
Ми разом.
Разом вирішили. Ви вже раніше ходили до нас, так?
Так.
Як тобі взагалі в нас тут?
Дуже інтересно. Тут можна багато чого погратися.
А де тобі найбільше подобається гратися?
Мені саме більше подобається на другому поверсі.
На другому. А що саме?
Е, такий є там м, на другому поверсі в м, самому стіні там є така, як би сказати, там на ню сідати, і вона.
Ага. Зрозуміло. А ще де тобі подобається?
Мені подобається на жовтих батутах.
А що там, мабуть? А їжа в нас тобі подобається?
Так.
А що найбільше любиш?
А я люблю мороженое.
А ти ще прийдеш до нас?
Так.
Будемо тебе чекати. Гарних тобі подарунків.
Дякую.